Ми маємо 4 релокованих підприємства, але вони невеликі. Це не є щось. І ми ведемо активні перемовини ще з кластером підприємств. Якщо б вони зайшли до нас і вирішили інвестувати на нашу територію, а є підстави вважати, що вони приймуть таке рішення, то я думаю, що в бюджеті 2024 року ми би побачили добрий дохід ПДФО. Бо якщо би йшлося про їхню інвестицію, то час реалізації їхнього проекту був би від 12 до 24 місяців. А вже і зараз, ну таке маленьке десь там ловим, десь трошки нам більше заплатили цього року ДСНСники, десь трошки заплатили більша поліція. Ми мали непогане від Укртрансбезпеки поступлення, ми планували до року, що ми будемо мати гарну цифру, але з певного часу вже дозволи не видаються і адмінпослуга не справляється, тому у нас там теж пішло донизу. Але якщо говорити про захищені статті, говорити про бюджетну спроможність, ну, то ми на рівні за 9 місяців, ми плюс-мінус на рівні 100%. Це не є зле по нашій специфіці нашої дохідної частини бюджету з бізнесу, як станом на воєнний час. Кажуть і прогнозують, що наступний рік буде з бюджетних питань трохи складніше. Нас вже зорієнтували, десь ми домовились з Галиною Турковською, що завтра сядемо, десь проговоримо якісь бюджетні питання. Повертають в останній, вже прийняли, ще постанова, правда, не прийнята, але вже є проект постанови, ще не підписана, не набрала чинності, про повернення в четвертому кварталі акцизу з пального. Ну, може, ще якихось 3 мільйона, ті, на які ми вже не розраховували, бо ми розраховували 16 мільйонів мати до року, може, ми ще щось і візьмемо. Мав спілкування минулого тижня ще з одним бізнесом іноземним у нас на території, данським бізнесом, бо ви знаєте, коли він входив минулого року так дуже обережно, бо були прогнози війни, і дуже так зайшов. В період воєнного стану, вже з 24 лютого, вони так стишилися, вони не йшли дуже на контакти, але зараз я дістав добрий позитивний сигнал, що прийняли вони рішення, і це дуже для нас знакове, що вони хочуть продовжувати інвестувати в Україну. Якщо вони виробляють, вони вагончики такі роблять санітарного типу для будівельників, для різного призначення, для подорожуючих. Якщо вони зараз роблять у своїй данській материнській компанії 2000 вагончиків, то зараз вони планують, що 1000 цих вагончиків може робитися до кінця наступного року у Городку. Це добрий сигнал, бо ці місяці вони взагалі швидше були, ми не відчували їхньої присутності ні в податках, ні в чому іншому. Це дуже, дуже добрий сигнал для бізнесу. Далі я мав нагоду, я взяв відпустку на кілька днів, і ми мали нагоду поїхати з керівником гуманітарного управління, який також взяв на ті дні відпустку із Депутатом, нашим колегою Богданом Кориляком проїхатися в Литву і в Польщу. Дуже така була стисла поїздка. Ми підписали угоду з районом Варена в Литві. Дуже добре литовці налаштовані до нас, і ми попросили їх, як вже країну Євросоюзу, щоб вони знайшли для нас гарні проекти, які ми спільно без ними виконали за рахунок коштів Європейського Союзу. Сфера інтересів дуже широка була. Я з керівником цього Варенського району Алгісом, паном Алгісом, мав спілкування 2 дні назад. Десь є такі речі, що, можливо, десь би стартанули в наступний рік з добрим проектом. Ми заїхали до друзів наших, були в одному з освітянських проєктів попередні роки, у Вільнюс. Вільнюс в українських прапорах, дуже патріотично, вони слідкують за нашими новинами в режимі онлайн. Ми були у них, ми перебували, вони з телефонів не вилізають. Вони дивляться, вони слухають тих самих експертів військових, що і ми. Вони там Жданова слухають, вони слухають нашого головнокомандуючого. Ну, дуже слідкують за українськими новинами, тому що вони розуміють, якщо Україна не поборить це зло, то це зло доведеться бороти життями, боротися з тим злим життями їхніх хлопців. А їх не так багато. Литва – це 2 мільйони 800 людей. Це Львівська область 2,5, це Львівська область, трошки більше. Але непогано поспілкувалися. В Вільнюсі далі ми у Польщі мали спілкування із старостою повіту з Біла Підляська. Вони кілька років поспіль вони межують з білорусами. І вони з Брестом білоруським писали кілька років поспіль проекти, що фінансуються за кошти програми Польща, Україна, Білорусь. З 23-го року до 27-го стартує наступний цикл тої програми, і ми вже знаємо, і всі вже знають, що білорусів в тій програмі не буде. Бо білоруси ще отримали від Європейського Союзу в межах їхнього спільного проекту гроші на будівництво міжкордонних доріг, які в січні ще їм заходили, і вони ще в січні зреалізували оцей проект з білорусами. Білоруси класну позицію собі зайняли. Гроші брати з Європейського Союзу і бути повними васалами російського царя. Зараз білоруси виходять, і ми хотіли, Ірина Точина написала до тих людей, які потенційно можуть бути з польської сторони учасниками проекту, 64 листи запиту. На 4 отримали відгук, в тому числі є Біла Підляська. Вони кажуть, вони без поляків, без тих партнерів з Євросоюзу, ми в таких проектах, що фінансуються за кошти Євросоюзу, шансів немає.
Є можливість з ними говорити, вони дуже зацікавлені в діагностичному і в медичному обладнанні для своєї лікарні, для травматологічного відділення. А ми зацікавлені в іншому діагностичному обладнанні для своєї лікарні. Можливо, будемо писати спільний проект 2023 року. Далі були мої колеги Богдан Короляк і Яскевич Ігор в Яна Пончика, старости повіту Перемиського, бо він вже з гуманітарними вантажами вони до нас приїжджали в період після 24 лютого, подякували їм за допомогу, поспілкувалися, були в українській гімназії в Перемишлі, є українська гімназія в Перемишлі, поспілкувалися. А я в той час мав спілкування в Красічині польському з делегацією USAID, це агенція розвитку, міжнародного розвитку Сполучених Штатів Америки, через яку йдуть основні фінансові потоки в інші країни світу, крім військових. І була пані Маггі, яка є заступницею директора цієї агенції і очолює бюро з тих всіх проєктів, які фінансуються урядом Сполучених Штатів Америки для країн Європи і Євразії. І було таке спілкування, я отримав пропозицію від американських партнерів. Я був один із 4 голів громад з України, були з Полтави, з Волині і з Рівненщини, ті області, які війшли в проект на тому спілкуванні. Ну, є хороші посили на те, що ми будемо мати допомогу. Ну і там Макгі, вона на кожному кроці декларувала, що вона представляє тут Білий дім і президента Сполучених Штатів Америки, бо її посада, вона колишній посол, як керівник USAID, Агенції міжнародного розвитку, так і заступник керівника призначається президентом Сполучених Штатів Америки за погодження з Конгресом Сполучених Штатів Америки. Тобто ця людина, яка навіть не може має отримати окреме погодження на те, щоб перетнути кордон Польщі України. І зустріч була через те запланована у Польщі. Вона декларує, що американці і Білий дім з українцями і в час війни, і в час після перемоги. Тому що вони розуміють, що з українською перемогою не прийде манна небесна, не впаде на Україну. І це ті перспективні речі, про які вже і зараз треба говорити з іноземними партнерами, бо якщо ми сьогодні не почнемо з ними комунікувати, то завтра ми не зможемо швидко вклинитися у речі допомоги. Бо дивитися зараз на бюджет державний нема сенсу. То, що Богдан Богданович зачитав, то, що ми розуміємо, ми вже мали будувати стадіон, робити реконструкцію, ми мали багато ще коштів отримати і по лікарні, бо ми запустили в такому стані, в якому запустили. Вона ще не зовсім готова була до кінця. Ми мали багато проєктів, які спільно голосували по дорожньому ремонту, але, на жаль, я розумію, що зараз дивитися на Київ чи на Львів, чи на програми державні, чи на обласні програми Не варто. Бо тих 106 мільйонів, які в нас вдалося минулого року разом з вами добити до наших коштів, нашого бюджету на розвиток, їх нема ні цього року, їх не буде на слідуючий рік. Тому варіанти треба шукати тільки в партнерстві з Євросоюзом і в партнерстві з американцями. Там непогані рішення напрацьовані. Ну і зараз от готується до польоту в Південну Корею Сергій Бадяк, в нього є контакти приватні, непогані. Ми давали йому певну інформацію від нас, і ми навіть підготували договір про співпрацю з якоюсь територією з Південної Кореї. Хочу сказати, що завдяки його допомозі ми отримаємо ближчим часом, питання вже практично вирішено, тільки Скомаровський нам допомагає трошки з транспортною послугою, 5 тракторів, невеличких тракторів для комунальної сфери корейська сторона готова передати і вже прийняти такі рішення на всіх рівнях нашій громаді. І ще 5 тракторів Іларіонівській громаді Дніпропетровської області. Зараз ці трактори знаходяться біля міста Бидгощ у Польщі. Ми спілкуємося з фахівцями від Олега Владиславовича. Якщо нам вдасться, то я думаю, що в ближчих кілька тижнів цих 5 тракторів ми отримуємо як благодійну допомогу для нашої громади. Це велике. Це велике. Ну, по сумі це немало. І з таких вже призів від проекту Говерла USAID американського, в ближчій перспективі вони хочуть до кінця року, не знаю, чи встигнуть завести, вони готові поставити нам екскаватор Bobcat американського виробництва, потужність 630, його абревіатура 630, з навісними агрегатами. Досить непогана техніка, це одна із трьох одиниць, навіть не меншої потужності, які ми хотіли брати по фінансовому лізингу, який також вмер, ну, в силу війни, і ми нічого не беремо. Тому оця міжнародна співпраця, вона має дати вистріл в ближчі роки. А щось вже і зараз. Ну, якісь дрібні речі ми вже отримали. Навіть отой генератор, який забезпечив нам світло сьогодні при проведенні сесії, це так само з того, що ми отримали від Говерли, від проекту американського, так само, як, скажімо, 100 вогнегасників чи спецформу для наших надзвичайників, чи водяні помпи для потреб комунальної господарки, чи інші якісь непогані речі. Але говоримо про грубше, говоримо про можливості фінансування по багатьох проєктів. Маємо зараз напрацювання непогані з іспанцями, пробуємо, виходимо, бо побачили, що непогано співпрацюють з громадами німці. Єдина наша проблема, ну не єдина, але одна із проблем – мови треба вчити. Ти приїжджаєш в товариство, де, ну, європейці знають англійську мову. Литовці, для литовців це от, ну, легко.
Але хочу сказати, що я, от Богдан не дасть здурити, я в перший вечір був перекладач, який з української мови перекладав на литовську, а в другий вечір, коли у нас ще така була спільна презентація, і ми дарували литовським друзям картину їхнього міста Варена, написану нашим художником Василем Луцівим. Так. Класна картина була. Вони були здивовані, що ми приїхали з картиною площі їхнього міста. Гарною, високохудожньою такою картиною. І я кажу, нема перекладача. Я кажу, ну, на російській я не буду виступати, давайте на українській. Вони кажуть, можете говорити не дуже складними реченнями, якщо 5-6 речень скажете, ми українську вже розуміємо, бо ми слухаємо українські новини в режимі нон-стоп. І я відчував, що вони розуміли те, що я сказав. Ну, основний посил вони дістали. Тому період непростий, з бюджетами поки що справляємося. Ну, я думаю, що все буде добре. Основне, щоб наші хлопці живими, здоровими поверталися додому. Шановні колеги-депутати, питання порядку денного вичерпано. То, що я хотів різному сказав так, ще раз.
А ще питання. Ви так гарно оптимістично все розказували, що я не знаю, чи то питання звичайної господарки.
Ні, ви говоріть.
Знаю, що тепер функції комісії, зокрема бюджетної, виконує виконком.
Так.
І було питання підвищення оплати за вивезення твердих побутових відходів.
Так.
Розкажіть щось трошки про нарахування, як воно буде відбуватися.
Можу сказати. Так. Дивіться, я не є такий фахівець.
Бо послуга надається не дуже якісно, а ціна.
Я згідний. До нас ми проводили цього року конкурс на визначення надавача послуги по вивезенню твердих побутових відходів. І так як і минулого року, до нас зайшов один оператор. Це компанія Ековей. Ми і проводили конкурс через те, що минулого року заходила одна компанія Ековей, і коли одна компанія Ековей заходить, то ми тільки рік часу маємо можливість з нею укласти угоду. Вони прийшли до нас із розрахунком вартості надання послуги, який спирається не на домогосподарство, а на одну людину. Чому? Тому що їх оштрафувала контролюючі органи, бо сказали, що є методика, розроблена постановою Кабінету міністрів, де послуга має визначатися від особи, а не від домоволодіння. Ну, логіка десь у тому є. І ця послуга буде надаватися, принаймні, як вони вийшли на цей конкурс, одна фірма із своїм розрахунком, з розрахунку 51 гривня, я не пам'ятаю, з копійками, я вже не скажу до копійки, з розрахунку одного мешканця домоволодіння. Якщо говорити про те, що у будинку живе дві людини, якщо раптом дві людини, То ця послуга буде навіть дешевша, ніж є зараз. 115 гривень ми платимо за вивезення 120-літрового контейнера. Якщо ми говоримо про трьох людей, то ця послуга буде дорожчою. Вона буде 51 гривня з копійками множиться на 3, вона буде дорожчою, але вона логічно відповідає тому, що здорожчала всі складові вартості на вивезення твердих побутових відходів. Ну, всі складові здорожчали. Якщо ми вже говоримо про 4 людей в сім'ї, чи говоримо про 5 чи 6 людей, ну, то тут складно. Але ми визначаємо тільки переможця конкурсу надання побутових відходів. Далі він укладає угоду безпосередньо з кожним домоволодінням, і справа домоволодіння підписувати таку угоду чи знаходити альтернативу. Я думаю, що ми домовлялися так само, що в ручному режимі люди будуть виходити із того, що угоду вони будуть підписувати з домоволодінням розумно. Вони будуть рахувати самостійно.
Та бо реально, якщо багато людей, і той смітник вони раз в місяць заберуть, ну.
Надя, я розумію. Більше того, якщо ми говоримо, що умовно в сім'ї живе шестеро людей, які всі ходять на роботу. Ну це не є.
А ще ні, наприклад, не ходять, бо багато втратили роботу.
Тут ні, якщо ходять на роботу, то тут не є проблема витягнути з кожного працівника по 51 гривні і кожен собі заплатив. Бо ми розуміємо, що дійсно ця методика, Ековей сам декларував, що їм би зручно було підняти цю вартість, наприклад, 115 гривень до 150, вони чітко прораховують, вони знають кількість домоволодінь, бо ця нова методика їм не підходить. Але вони оштрафовані і інших варіантів немає. Компанія «Санком», вона навіть не виходила до нас на торги, вартість її послуги є зараз 68 гривень.
З людини.
З людини.
Тобто за людину, але скільки раз вони будуть забирати в місяць за ту ціну?
Вони будуть забирати той обсяг, який ви будете продукувати.
Два рази в місяць.
Два рази в місяць.
Так. Більше того, якщо 6 людей, умовно, вони всі працюють, ну то витягнути з кишені працівнику 51 гривню не є складно. Але в більшості випадків ті родини і ті домоволодіння, де живе багато людей, це так. Дідо пенсіонер, баба пенсіонерка, тато десь працює і мама багатодітна пильнує 4 дітей. Тобто реально два пенсіонера і один працюючий, який має це робити. І ми їм вже так само спілкувалися з ними, і ми казали, що якщо ви будете так напирати на ті домоволодіння, то ніхто з них угоди не буде підписувати. Ну, люди не підпишуть, люди просто не будуть підписувати угоди, будуть цим займатися стихійно, хаотично, чи будуть домовлятися з сусідами, підкидати це сміття. Тому я думаю, що Ековей має підійти до того питання підписання угод дуже зважено і дивитися. Там, де дійсно буде воно дуже важке для родини, вони мають підписати угоду.
Та справа не в тому важке. Наприклад, є сім'я, яка назбирує контейнер, а є сім'я, яка три назбирує, а вони будуть рахувати як...
Надя так, але я ж кажу, в них іншого варіанту, ніж розрахунок з одного метра. Ми мали тут наради, навіть ми скликали, і тут в мене в кабінеті був голова Комарнівської міської ради, селищний голова з Великого Любеня, їхні представники, наші представники, був власник Ековею, директор Ековею, ми спілкувалися. Він нас переконував, що їм би вигідно було залишатися на такому розрахунку, як є, просто з 115 піднятися умовно до 150. Їм так легше облікувати. Інших варіантів немає. Ми могли би на виконкомі не проголосувати рішення про визначення надавача послуг. Це означало, що надавач послуг забрався з території. Тому я все-таки думаю, і ми з Гайовишином Олегом про це говорили, якщо він не хоче втратити ринок, то він дуже чутливо має відноситися до укладення угод з тими родинами, з тими домогосподарствами, де є багато людей.
А ще питання приб'ю вас, чи вони говорять про таке, як сортування сміття?
Так. Поки що не говоримо. Якщо ми говоримо про сортування сміття, ну, очевидно, скло ми можемо забрати, пластик ми можемо забрати, папір ми можемо давати на макулатуру.
Можемо, але куди його дівати?
Ні, то з пластиком нема проблем.
Де? Ну де зараз його здати?
Нема. Городку нема.
Нема взагалі, де велика
Ну,
То треба з ними говорити.
проблема. Коли ще на фосі був бус, який приймав і можна було здати.
дивіться, то з пластиком нема великої проблеми, ми організуємо це. Якщо є зараз сигнал, без питань.
Давайте організовуйте, бо дуже багато людей питають, що нема де здати і немає інформації.
Це ж більше того, що навіть скажу інше, що я недавно мав розмови з головою з Ківерців, бо в Ківерцях це центр, Ківерці — це Волинська область, Ківерці.
А
Вони знаходяться <clears throat> недалеко біля Луцька, і фактично в Ківерцях є основний полігон сміттєвих відходів для міста Луцька. Там стихійне сміттєзвалище, <clears throat> але що він каже? В них <clears throat> послугу надає комунальне підприємство, збирає сміття в мешканців, але немає проблеми їм вивозити. Ну, комунальне підприємство зібрало і завезло на свою стихійну звалище. Ну, їм не треба мати договорів ні з яким, але про що зараз про пластик? Він каже, що оскільки в них комунальне підприємство займається ТПВ, то вони купили собі велику машину, яка переробляє пластик, вона дрібнить цей пластик. Вони беруть великі бікбеги, набивають тим пластиком ті бікбеги, він не знає, як тонаж цього дрібленого пластику, але він каже, великий big bag може коштувати 16-17 тисяч гривень для комунального підприємства. Просто я попросив Марценяка, щоб ми так само вивчили це питання. Але це не є проблема, це видно якесь упущення, і моє в тому числі. Ми з пластиком знайдемо можливості поставити контейнери, щоб пластик забирався. Скло так, скло, я думаю, що великої проблеми так само не буде.
А де в Городку приймають?
Ну,
Не приймали. Не мають де складувати то.
вже не приймають.
Казали, не мають де то складувати.
Ну, може, стався якийсь збій.
З пластиком проблема, бо не, ну, той, що забирав в Городку на базарі, він сказав, що то підприємство, куди він возив, ну, зараз під час війни воно не працює.
Я думаю, що ми вивчимо це питання, це може тільки бути пов'язано з тимчасовими, ну, характером незручностями періоду війни.
Ну, звичайно.
Далі, якщо говорити про роздільний збір сміття, то має бути продовження, має бути роздільне вивезення того сміття. Якщо оператор все рівно збирає це в одну, ну, крім пластика, крім скла, то ми зрозуміло.
Ні.
Папір,
Ну, хоча б пластик, бо папір, наприклад, спалюється в котлах, а пластик, то він наповнює бак, а повітря.
пластик приймається. Пластик приймається, проблеми би не мало бути. Єдине, щоб ми тоді ту пляшку
Бо, наприклад, бляшанки різні, там від олії, від різних напитків, от таких кришки металеві, то вже почали приймати оті пункти металоприйому, вони вже окремим рахунком приймають оті всі кришечки і так далі.
повітря забрали, зменшували обсяг. Угу.
Так, наша Олег, на металолом потрібно платити, а привали морозу.
Дивіться, тоді повертаємося ще раз. По сміттю.
Ну, можна, але не.
Домоволодіння, яким буде вкрай складно. Не так, що я не хочу платити, та й все. Ну, трудно.
Ні, ну та платити просто, бо кошти заплатити.
Вкрай складно. То я думаю, що вони в будь-якому випадку знайдуть спосіб домовитися з надавачем послуги. Бо договір буде укладатися персонально з кожним домоволодінням. Іншого варіанту.
В який спосіб? Як це буде виглядати?
Вони мусять по дворовий обхід.
Ну, я думаю, що знайдуть спосіб сказати, ну, ті, що можуть платити, то так. Для тих, що буде це вкрай, я думаю, що знайдеться спосіб домовитися, що їх будуть обраховувати не як 6 чи як 7 людей, будуть обраховувати як 3 людей.
Ні-ні-ні, в мене питання: діти, як вони рахуються?
Рахуються. Діти в нас теж, діти в нас смітять.
Річна дитина смітять.
Ну, та річна дитина так памперс накладе, що дорослим тяжко сміття зробити.
Ну так.
Всі рахуються.
Все їде не
Добре.
Є чіткий розрахунок, що має бути враховано.
Але як будуть ті угоди укладатися? Вони реально будуть ходити від дому додому?
Ну, їм треба буде виявити, скільки людей живе в помешканні класного клубу.
Перше будуть дзвонити до тих, що мають вже угоди, а тоді вже будуть
Вони мусять це зробити.
Так, так.
решта. Нас на вулиці немає, то ніхто не знає.
Тому, дивіться, Вийшов один надавач послуги. Не затвердити на виконкомі цього надавача послуги, ну я не мав права. Ми затверджуємо. Друга річ, якщо десь хтось побачить, що цей ринок дає якийсь збій, то хай заходить хтось інший, запропонує за дешевшу ціну. Мешканці не мають обов'язку укласти угоду саме з тим надавачем послуги, який визнав виконавчий комітет. Але виконавчий комітет, орган місцевого самоврядування, обов'язково має визначити надавача послуги. А у вас альтернатива є, якщо ви скажете, що в мене є угода з Санкомом, він мені вивозить за 100 гривень з родини, жодних питань немає. Якщо в мене є угода з іншим приватним підприємством, так. Так, насправді така формула не підходила. І я так само про це говорив Ековею, але інших варіантів у них не було. По пластику, по склу пропрацюємо. Я думаю, що наступний тиждень я навіть, можете мені, Надя, зазвонити середа-четвер, я вам дам чітку відповідь, хто може надавати таку послугу.
Будівельне сміття не знаю.
Бо я не знаю, як зараз, я насправді пропустив. В період минулого року до нас по пластику і по склу стукалось щось 2 чи 3 підприємства. І Леся
Та дуже їх треба, бо люди от просто питають.
Я зрозумів.
Ви би бачили, скільки баклашок в ліці стоїть, та то...
Ну, дивіться, з приводу будівельного сміття, та ж сама компанія «Ековей», вона може це надавати таку послугу, але додатково ви робите заявку, вони забираються за іншим тарифом. Це не входить в той тариф, який визначений для ТПВ.
Ні. Просто є практика хороша, знаю, в Миколаївському районі. Вони не знають, з яким надавачом послуг заключили угоду. Вони продають в магазині, можна взяти в сільській раді, де там тобі пасує наклейку купити. Ти пакуєш певного об'єму мішок, ліпиш ту наклейку, і вони тобі забирають. І ти можеш, хочеш один мішок ставиш, хочеш 5.
Ну дивіться,
Але ми її
Той мішок має вартість.
якщо...
Та, вони не рахують ні домогосподарства, ні людини, вони рахують об'єм сміття.
Ну, можливо, вони мають десь поряд свій полігон в Миколаївському районі, пам'ятаєте, компанія ця, що десь до нас хотіла заходити кілька років назад, як вони називалися, це в Малий Любінь вони хотіли заходити. Я вже теж не скажу. Вони ж там робили полігон. Колеги, чи можемо ми говорити про те, що порядок денний вичерпаний? 24-ту сесію Городоцької міської ради оголошую закритою. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, Браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава ЗСУ! Слава нації!
Слава! Смерть москалям! Я ж кажу.